Прикинь, вчені досі не можуть точно сказати, чи пішли кури від динозаврів. Ти не знаєш? А звідки мені знати? Ну так це ж твоя молодість. Чи ти вже не пам'ятаєш? О, гарні новини для тебе. Що там? Пенсію обіцяють підвищити. Слухай, давно хотіла запитати, куди ви всі їздите о шостій ранку? Хто ви? Древні люди. Може, зайдемо до мене на каву? О, давай. А, ні, я забула, у мене ліфт не працює, а ти до сьомого поверху не доживеш. Йдемо на лавку, тобі так звичніше буде. Сімки взять? Ти сьогодні так гарно виглядаєш. Ой, дякую, дуже приємно. На свій вік. Так і не скажеш, що ще долар по п'ять пам'ятаєш. А тобі цю піцу хіба можна? А чому ні? Ну просто там гостре, солене. Я не знаю, як у вас там шлунок в цьому віці працює. Нормально він працює, а якщо ще й Аквамиргород детокс випити, то взагалі. А що це? Це натуральна детокс-вода з оптимальним для людського організму набором мінералів, які швидко засвоюються і сприяють відновленню водного балансу та загального здоров'я. Вона ефективно виводить токсини, відновлює та підтримує водно-електролітний баланс, додає енергії та поліпшує загальний стан організму. Люблю її. Клас! Треба й мені спробувати. А ти знаєш, що це правильно, що ти вже в своєму віці за такими новинками слідкуєш. М, Не знаєш, яка погода буде через годину? Подивись прогноз. Я їм не довіряю. А от твоєму коліну дуже навіть. То що, гроза чи сонце?
Фух, я нарешті зареєструвався в TikTok.
О, круто! Старі люди теж освоюють технології.
Я на рік старше тебе.
Так мило, коли ви намагаєтесь бути на одній хвилі з молоддю.
Ось, дивись, тут мені сімнадцять.
Ого, кольорове фото вже тоді було? Хм, здивував.
Це фоткала ти. На айфон.
Тоді вже були айфони? Поговорюють, що в цьому будинку живе щось старе та дивне.
Взагалі-то я тут живу.
А я тобі про що?
Щось вона мені довго не пише.
Може, просто лист затримується?
Який лист?
Ну, на пошті, чи як ви там спілкуєтесь? Голуба відправляєте?